Компанія «Eco_module». Починаємо чергове замовлення. Буде величенький будинок на вісімдесят квадратних метрів. Буде складатися із трьох модулів. Так, зараз хлопці починають у нас робити основу для підлоги. Спочатку робиться підлога з такої гарнесенької дошки, яка вся оброблена і суха. Робиться підлога, потім вже на цій підлозі збираються каркаси стін, ставляться стіни, ставляться стропіла, робиться повністю готовий каркас. Далі вже йде утеплення, внутрішнє оздоблення, зовнішнє оздоблення, електрика, сантехніка. І через два місяці буде повністю готовий будинок, який ми до вас привеземо. Замовляйте.